Основні зміни щодо бронювання, які вже почали працювати з 1 грудня 2024 року. Відтепер бронювання можливе лише онлайн через Дія. Також встановлені наступні обов'язкові критерії для компанії. Середня зарплата на підприємстві повинна бути не менше 20 тисяч гривень. Також повинна бути відсутня податкова заборгованість і заборгованість по ЄСВ. Крім того, до 28 лютого 2025 року в обов'язковому порядку всі компанії повинні підтвердити свою критичність. Окрім обов'язкових критеріїв, компанія повинна відповідати одному із додаткових критеріїв. Тобто або бути резидентом Дія Сіті, або сплачувати податки на загальну суму 1,5 мільйона євро на рік, чи загальна сума валютних надходжень компанії за рік має становити 32 мільйони євро, або мати важливе значення для певної галузі економіки чи потреб територіальної громади.